Друзі, усім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестицій в акції на платформі Trading212. Це в нас 14 випуск, 14 тиждень наших інвестицій. Загальна сума інвестицій 1400 злотих. Дохідність була щось в районі 4,5 злотих декілька хвилин тому. Дивлячись на наші останні покупки, то Kyivstar, Orlen і Nordea Bank у нас в невеличкому плюсі. По іншим акціям у нас мінус. Це в нас остання покупка у вересні. Тому зробимо такі покупки. Wizz Air купити на 50 злотих. Ордер установлен. Гаразд. І я думав спочатку купити щось із закритого, наприклад, поки ринок закритий. Купимо American Airlines на 50 злотих. Через 4, майже через 5 годин. Коли ринок відкриється, я після покупки викладу інформацію, що дані акції купилися. Розмістити на покупку. Окей. Тепер давайте відкриємо історію, друзі. У нас в історії проценти по кредиту приходять. Wizz Air акції у нас куплені чудово. І проценти по налічним. Це готівка, яка у нас знаходилась. Проценти по кредиту, що мене останнім часом дивує, тому що я іменно сьогодні замітив. Раз я повернувся до портфеля, тепер переходимо проценти по акціям. Лише надходження за... Це плюс за тиждень нам прийшло 9 грошей за те, що знаходилось тільки на рахунку. Прошлий місяць злотий 23. За весь період 4,76. І так, тепер пролистаємо вниз. Що в нас тут є? Nordea Bank, Kyivstar, Stellantis і Orlen. По даним акціям нам нараховуються, получається, проценти по кредиту. Типа як на депозиті в банку дані акції знаходяться, і якийсь відсоток нам приходить, окей. В принципі, у нас просто акції в даному випадку знаходяться на платформі. Ми їх щотижня докупляємо, а нам за це ще й невеличкий відсоток дають. Тому нехай. Дивно, що Orlen доволі маленька частина. Побачу, як буде наступного тижня, можливо, буде повний об'єм акцій, що тут можна якось додати платежі. Ні, не можна, платежів поки не було. Гаразд, тоді побачимо пізніше. Можливо, щось пізніше переглянемо з цих акцій. Раз, тоді виходимо звідси.
У нас залишилось 15,71 налічки. Це надходження по кредиту і по готівці від періоду, за скільки? За 3 місяці. Від періоду початку наших інвестицій. Ці кошти я не використовую, коли там буде хоча б десь 50, може 100 злотих. Тоді вирахуємо, допустимо, податок, заплатимо і дані кошти проінвестуємо. Гаразд, друзі, компанія Wizz Air у нас куплена зараз. Акції даної компанії купилися. По ринку по ціні трошки усереднили. І залишилась у нас компанія American Airlines. Коли ринок відкриється і дані акції купляться, коли він відкриється через 4,5 години. Коли ринок відкриється і дана акція American Airlines купиться, я викладу скріншот з історії про покупку даних акцій. Друзі, з приводу інвестицій на даній платформі цього тижня в 14 випуску на все. Хотів би наголосити на тому, що під минулим відео і під кожним відео у вас є посилання на даного брокера. Переходите по даному посиланні. Тут є відлік. Якщо є цей відлік, обов'язково приєднуйтесь за перший депозит. Мінімальна сума вроді від 10 євро. Я закидував раніше 50 злотих. Це було у 23-му році, коли я просто перевіряв даного брокера. У 23-му році я робив невеличкий депозит 50 злотих. Я отримав пізніше бонус від 10 євро. Мені прийшла акція на 40 злотих Heineken. І я пізніше її продав що через 2 місяці і вивів дані кошти. Ви можете одразу дану акцію продати, якщо хочете. Я продав через 2-3 місяці, тому що раніше дані акції, які бонусні я отримав, я не міг їх вивести. Потрібно було прочекати хоча б 2-3 місяці, після ти їх можете їх вивести спокійно. Я це пізніше зробив і я вивів дані кошти. А зараз я вирішив постійно інвестувати на даній платформі. Гроші спокійно з даної платформи виводяться, якщо вам є необхідність їх виводити. З приводу податків все буде згодом, розберу в окремому відео. Тому обов'язково перевіряйте, чи є даний час. Якщо він є, відлік, оцей 7 днів залишилось. Цей відлік кожного місяця поновлюється, є декілька днів, коли їх немає зовсім. Тобто ви не отримаєте жодного бонусу навіть по цьому посиланню. Тому обов'язково провірте, є відлік, переходите, створюйте собі аккаунт на даній платформі і інвестуєте разом зі мною. Тому, в принципі, все. Обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувайте, друзі!
'Cause she's been through some things that are hard to forget.